Комарницький Олег Євгенович, майстер виробничого навчання комунального закладу освіти Нікопольського професійного ліцею Дніпропетровської обласної ради, пропоную до вашої уваги майстер-клас по виготовленню та декоруванню поверхень гіпсовими виробами. Для цього мені знадобляться такі матеріали: силіконові форми різного розміру, гіпс будівельний, шпаклівка, невеликий шматочок мила, ґрунтівка. Я буду працювати такими інструментами: щітка макловиця, щітка флейц, шпателі, пластикові відерця, шліфувальна сітка, кюветка. Форми змащую мильним розчином, потім готую гіпсову суміш. Готовий розчин повинен бути однорідним, без грудок та мати консистенцію рідкої сметани. Розчин виливаю у форму, слідкую, щоб товщина налитого розчину у формі була одинаковою. Шпателем позбавляюсь повітряних бульбашок із розчину. Залишаємо форми до повного затвердіння. Дістаємо готовий виріб. Виливаю в кюветку певну кількість ґрунтовки та щіткою макловицею ретельно ґрунтую поверхню, відбиваю горизонтальну лінію за допомогою лазерного рівня. Краї готової плитки затираю шліфувальною сіткою. В пластиковому відерці готую клеєву суміш. У мене це звичайна шпаклівка, фінішна або стартова. Розпочинаю декорувати поверхню. Наношу з однієї сторони плитки розчин шпателем та притискаю до поверхні. Проміжки між плитками однакові. Після виконання першого ряду починаю укладати другий ряд. Середина плитки другого ряду повинна бути розташована над стиком плитки першого ряду в спосіб у розгін. Зараз я вам продемонструю укладання іншого виду клінкерної плитки в спосіб у розгін.
За бажанням можна розфарбувати проміжки між плитками, я цього робити не буду. За бажанням ви можете придбати форми різної конфігурації, круглі, в вигляді квітів, листочків та виготовити з них виріб з гіпсу. Сподіваюся, що мій майстер-клас стане вам в нагоді. Також можна створювати різні панно, політ вашої фантазії не має меж.